Метання малого м'яча на дальність з розбігу. Легкоатлети метають різні снаряди: спис, диск, молот. Ознайомлення з цим видом легкоатлетичних вправ варто розпочинати з метання малого м'яча способом із-за спини через плече. М'яч стискай вказівним і середнім пальцем, але так, щоб він не торкався долоні. Стань обличчям до напрямку метання. Ліва нога попереду на повній ступні, а права на крок позаду на носку. Якщо ти метаєш лівою рукою, то навпаки. Руку з м'ячем, зігнуту у лікті, тримай попереду на рівні голови. З цього положення ту ногу, що позаду, опусти на всю ступню і зігни в коліні. Носок поверни. Руку з м'ячем відведи назад. Тулуб поверни та нахили. Другу руку без напруження направ у ціль. Відчуй себе натягнутим луком. Швидко випрямляйся і повертай тулуб в напрямі метання. Водночас рукою з м'ячем роби хльосткий кидок над плечем уперед і вгору. М'яч спрямовуй під кутом 45 градусів. Щоб зберегти рівновагу, зроби стрибок вперед з однієї ноги на другу. Збільшити довжину польоту м'яча допомагає розбіг. Найважливішим елементом розбігу є перехресний крок. Перехресний крок – передостанній крок розбігу. Він пов'язаний з відведенням м'яча назад, виконується правою лівою ногою і дозволяє прийняти звичне для спортсмена вихідне положення для метання – положення натягнутого лука. Під час перехресного кроку права ліва нога швидко виноситься вперед, носок повертається назовні, верхня частина тулуба повертається майже на 90 градусів праворуч або ліворуч, тулуб нахиляється назад, таз при цьому майже не повертається. У результаті виходить своєрідне скручування тулуба того, хто метає. З останнього кроку, коли ліва права нога попереду, починається кидок. На довжину кидка впливають початкова швидкість вильоту м'яча, кут вильоту, висота точки, в якій м'яч залишає руку. Поради або правила виконання метання малого м'яча.
Рухаючи, метаючи руку повз голову, згинай її ліктем вперед. Слідкуй, щоб перед кидком вага тіла знаходилась на зігнутій правій, лівій нозі. Виконуй кидок всім тілом. При цьому не згинайся у попереку, старайся випрямлятися, як тільки можливо. Після кидка зроби крок правою, лівою ногою вперед. Завдяки цьому ти не впадеш.